Давайте припустимо, що Європа і США максимально підтримують нас завдяки санкціям до Росії дуже суттєвим. Путін оговтується, розуміє, що все пропало і потрібно робити крок назад. Звичайно, ніхто цього не очікує, але якщо представити, чи можливо його повернення на політичну арену, наприклад, відновлення його іміджу, а також чи можливо Росії в результаті цього уникнути економічних проблем? Чи може бути відкат взагалі?
Да, відкат можливий, і зараз ведуться переговори, і багато хто задає питання, що е, треба таку створити модель, за якою би Росія вийшла з найменшою поразкою. Тобто, з якою би вона і Путін вийшов таким самим там своєрідним переможцем. Тому так, такі моделі розробляються, вони обговорюються. І що саме головне, я переконаний, що сам Путін зацікавлений саме в такому розвитку подій. Тому що ані економічної блокади, ані тим більше війни з застосуванням ядерної зброї, очевидно, що він в цьому не зацікавлений, що, що це не його шлях.
А що ж тоді з Кримом?
Ну, з Кримом ми маємо зараз, безумовно, складну ситуацію, але в чому вона полягає? Ми повинні розуміти, що от, оці проросійські настрої, які радикалізувалися настільки, що стоїть питання про відокремлення, про приєднання до Росії, вони дуже сильно підігріваються. Вони в першу чергу підігріваються збройними силами, які є в, в Криму. І е, якби їх не було, я переконаний, абсолютно по-іншому би розвивався діалог на рівні російської громади, на рівні української громади, на рівні кримсько-татарської громади і на рівні міста Києва. І багатьма політичними силами в Росії. Якщо буде спад зацікавленості зі сторони Російської Федерації в цих процесах, якщо Російська Федерація буде виконувати ті вимоги, які вона на себе брала по дислокацію частин Чорноморського флоту, я переконаний, що там абсолютно вдасться налагодити зв'язок. Ті постаті, які сьогодні винирнули з, з, з в кримській політиці, Константинов, Аксьонов, багато інших можна називати, ну, вони, вони не є от такими абсолютними авторитетами для Криму, тому що той же руський блок Аксьонова, він мав чотири відсотки. Що змінилося за, за два чи за три роки радикально? Що із чотирьох відсотків вони почали мати дев'яносто шість відсотків, чи скільки вони там декларують. Напевно, таких швидких змін не буває. В кримська політика дуже складна, вона достатньо тривала. Можна згадати Мішкова, і, і ті всі позиції, вони закінчилися чим? Що Мішков просто-напросто втік. Тому доля цих...
Може виявитися просто такою самою, як і його доля.
Да, да, може бути такою самою.